Заберіть звідси! Та ти тут такий взявся?
Прикрий двері там.
Заберіть звідси!
Так все равно.
Ви скандал хочете?
Так
Ви скандал хочете чи що? Відкрийте двері, ви тут гранату хочете чи що? Ви гранату хочете чи що, блядь? Відкрийте двері нахуй!
визивай, Саш. Ну як ми відкриємо?
Відкрийте двері, я сказав!
Идемте, идемте, сейчас це питання воно.
Відкрийте двері, вирішуйте питання, коли люди будуть в теплі.
Ну йдемте вирішувати.
Вони це фінансують, ви розумієте?
Я ж не вирішую це питання по поводу пройти.
Тоді не заважайте людям.
Ну так а як пройти? Я охорона, я за це відповідаю.
Відкрийте двері.
Пропустіть.
Открывай, Саша. Открывай. Открывай.
Вас хто тут понаставив в такій кількості?
Идемте.
Що ти тут робиш, скажи мені?
Я присягал українському народу.
Що ти робиш?
Я присягаю українському народу.
Якому народу? Вілкулу ти присягав? Що ти тут робиш? Ти розумієш, що це люди з фронту?
Я за порядок, я вам ще раз кажу.
За який порядок? Щоб люди були на вулиці порядок.
По Вілкулу креслу.